Напрям – це не швидкість, напрям – це ясність. Зрілі люди не поспішають, вони обирають. Вони рухаються свідомо, а не під тиском. Їм не потрібна гучна мотивація, їм потрібна причина. І коли вона є, рух стає спокійним, рівним, точним. Життя спрощується в ту мить, коли ти перестаєш щось доводити і починаєш обирати. Бо напрям відповідає на єдине справжнє питання – куди я йду? Обставини змінюються, шум з'являється і зникає. Але ясний напрям прорізає все. І правда дуже проста. Не потрібно більше часу, не потрібно кращих умов. Потрібна пряма лінія між тим, хто ти є, і тим, куди ти рухаєшся. Це і є мова напряму. Тиха, точна, безпомилково твоя.